Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Мене звуть Віктор Федорович, посвячене моє ім'я Хорс, я очільник Української духовної академії Просвітлення. Відразу запрошую вас, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. І ми сьогодні спробуємо з вами поговорити на тему, як нам зберегти свою націю, свою країну, а заодно я поділюся своїми думками з приводу мого ставлення до слів у нашому гімні і взагалі до символів нашої країни. Давайте почнемо з того, що таке Україна? Це духовна єдність народу. Якщо така єдність є, у нашої країни є перспектива розвитку, перспектива нашого процвітання і перспектива здійснення нашої місії. З чого треба почати відродження України? З того, що треба поставити все на місце. Що мається на увазі? У нас перевернутий прапор. Як ви бачите, от позаду мене прапор нашої академії, зверху жовте. Жовте – це символ сонця. Сонце домінує над всім, що є на землі. А синє – це вода. І коли прапор перевернутий, вода заливає сонце, то виникає хаос. От. І в тому хаосі, звичайно ж, зручно ловити рибку в тому мутному болоті, але жити неможливо, тому що ми весь час змушені виживати, ми весь час, українці, змушені боротись за своє існування. А це не є мета і ціль нашого життя – просто виживати. Ми заслуговуємо набагато кращого. Для цього в державі треба поставити все на місце. Повинен бути правильний прапор, тобто зверху сонячний знак, знизу водний знак. Це перше. Друге, потрібно не морочити голову людям з цим гербом, там великий, малий герб, досконалий абсолютно герб трисуття. Він виражає суть нашого народу і наше головне устремління – воля. Все, закарбували і більше про це не розмовляємо. Далі, гімн. Гімн наш, написаний текст досить давно, і він на той час Чубинським був написаний правильно, відповідав, так би мовити, вимогам того часу. Сьогодні ж він звучить уже як похоронний марш нашої держави. Замість такого тексту повинен бути славень, де ми славимо рідну землю, славимо свій народ, славимо свою країну і славимо рідних богів, а не чужих. Ось таким повинен бути текст. У нас достатньо талановитих поетів, які створять життєдайний такий гімн. Можна залишити мелодію, можливо, її зробити більш сучасною. Це що стосується держави, тобто в ній повинно бути все поставлено на місце. Окрім всього, народ повинен прозріти і створювати, вибирати українську владу, а не тих, хто мелькає там часто на екрані. Просто подумайте, скільки це коштує. І коли вони витрачають такі гроші на свій піар, як ви думаєте, вони йдуть для того, щоб вам допомогти, щоб створити країну щастя, українську Україну? Ні. Вони йдуть для того, щоб сторицею повернути ті гроші, які вони вклали в цей проект, який для них, ну, абсолютно не має жодного відношення до розвитку і процвітання України, а має відношення тільки до їх ненаситного бажання збагачуватися. Відновлення народу, відродження народу починається з самоусвідомлення. Ми повинні пригадати, хто ми, що ми царські скіфи, що ми сармати, що ми трипільці. І ось коли ми пригадаємо, хто ми є, виникне справжнє самоусвідомлення. А ось такими холопами, рабами нас зробили Рюриковичі за ці всі роки нашого поневолення. Тому треба скинути з себе оце ярмо, оці кайдани <coughs> із попередніх наших епох, так би мовити, нашого розвитку, і, згадавши, хто ми, почати слідувати нашому божественному призначенню. А божественне призначення України дуже просте і давним-давно сформоване. Сьогодні воно просувається самим Творцем. Україна – це наставник для людства в період квантового переходу від енергії страху до енергії любові. Тобто ми показуємо шлях для всіх інших. Так, ми прориваємося зараз через війну, через страждання, через втрати, але ми вже почали реалізувати оцей міф. А що таке міф народу? Це угода з Богом. Ми почали виконувати цю угоду з Богом. Тому сам Бог нам в цьому допомагає, і ми в цьому, наша академія, Воїни світла, які співпрацюють із Творцем в цьому плані також, кожного дня в цьому переконуємося. Він нам дає вказівки, як нам діяти, щоб ми відповідали цій місії, яка призначена нашому народу і нашій країні. Нічого не можна об'єднати ззовні, це ви прекрасно розумієте. І тому справжнє об'єднання народу можливе тільки зсередини, коли ми всі відчуємо оцю нашу спорідненість, коли оця пам'ять крові у нас пробудеться, цей калиновий міст, який зробить із нас таку цілісну спільноту однодумців, які люблять Україну, які хочуть для неї добра і процвітання. Домовитися можуть люди, які мають споріднений світогляд. Поки що у нас, ви бачите, Схід дивиться на рашку, навіть під обстрілами сидять ждуни і чекають, що прийдуть зараз і їх врятують. Від чого вас врятують? Від перспективи процвітання? Від перспективи життя? Ви хочете попробувати жити там, на болотах? Їдьте туди, спробуйте. Поєднайтеся зі своїми кровними родичами, ви побачите, яке це життя і наскільки воно відрізняється від того життя, яке ви мали і можете мати в Україні. От. Тому, ще раз нагадую, сила потрібна нам для того, щоб відбулася наша самореалізація, щоб заявити свої права на свободу. І зараз ми повинні відкинути всі ці інші другорядні речі і повернути собі справжню силу, тому що добро повинно бути з кулаками. Тільки тоді Україна стане сама собою, і українці почнуть здійснювати свою самореалізацію, створять дійсно українську Україну, країну щастя. Ось що має відбутися. Тому треба відкинути всі ці релігійні догми і спрямувати ідеологію всієї країни на духовний розвиток окремого індивідуму. Тому що без такого духовного розвитку ніяке внутрішнє об'єднання на підґрунті спільного світогляду просто неможливе. Коли у нас до цього часу народ чубиться, до якого патріархату там нести своїх дітей хрестить, от, в якого попа їм вірити, вони вже забули насправді суть, так би мовити, тої релігії, про віру я вже взагалі не говорю. Тобто треба створити національну ідею, суть якої самореалізація української нації як наставників для всього людства на цей непевний період квантового переходу. А далі ми підемо далі, розумієте, поки що нам треба стати самими собою. Свобода із санскриту, щоб ви знали, перекладається як самопробудження, осяяння. Ось що нам треба зробити. Зрозуміти, хто ми, знайти відповідь на це запитання. Далі все відбувається еволюційно, розумієте? І тоді ми зможемо стати самими собою, тоді ми дійсно станемо цілісною нацією, і тоді ми відбудемося як країна, і нас ніхто не буде ділити, так би мовити, між Сходом, Заходом, між інтересами одних кланів і інших. Ми станемо самими собою і будемо жити так, як повинні жити цивілізовані народи. Іти своїм шляхом, шляхом свободи. Так, я думаю, має відбутися відродження України після того, як ми здолаємо цього ворога, після того, як ми виженемо всю нечисть із наших внутрішніх авгієвих конюшень, після того, як ми наведемо лад, от, створимо відповідні державні структури, які опікуються інтересами народу, а не своїми власними. Що треба зробити для того, щоб ми стали сильними? А є єдиний спосіб – битися. Битися на всіх фронтах. І тоді з нами все буде гаразд. Іншого шляху просто немає. Ніяка благодушність нас не врятує, тільки мужність і активні дії. Треба усвідомити свою мету створення країни щастя, створення народу, наставника всього людства. І ось тоді всі інші структури під це підлаштуються. Я в цьому глибоко переконаний. Хто має волю, той має долю. А воля – це символ нашого народу. Це головна ціль, мета і суть нашого народу. Тому я вірю в Україну, вірю в українців і вірю в наше майбутнє.
Дякую всім. Поширюйте український контент. Нас повинні почути у всьому світі, а не тільки тут, у вузькому колі зацікавлених осіб. Дякую кожному із вас. Намасте. Я визнаю і ціную в вас Бога.